Свято чекають, як я розумію, усі. Я бачу тут і маленькі є, і дорослі. І я зараз хочу перевірити вашу увагу. І малечі, і дорослі. Тільки вам тріб-, потреб-, треба одну ручку показати мені. Праву чи ліву. Покажіть, будь ласка. Прекрасно. А тепер пограємося. Якщо я скажу слово малюки, покажіть ось так десь. Малюки. А оце дорослі. Малюки, значить, у всіх виходить дорослі. А зараз я буду вас плутати. Якщо я скажу малюки, то я можу показати ось такий жест дорослі. Або навпаки, ваша задача робити не по моїх жестах, а по моїх словах. Ну, я вас заплутаю чи ні? Ні, правильно, ві, звісно, ні. Отож, давайте. Жили були малюки і дорослі. Дорослі – це ті ж самі малюки, тільки в минулому. А малюки, ну малюки, це дорослі, але в майбутньому. І дорослі, і малюки, і малюки, і дорослі любили свята, особливо свято Миколая. Малюки отримували дарунки, а дорослі їм дарували. Дорослі гроші заробляли, а малюки даруночки любили. Малюки і дорослі, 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 і малюки з малюками. І всі ви оплески, молодці! Прекрасна у вас увага!